Вітаю, друзі! Це ютуб канал «Фокус», де завжди важлива та цікава аналітика для кожного з нас. Сьогодні з нами на зв'язку політолог Артем Бронжуков. Вітаю!
Добрий день.
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден провів переговори з лідером Китаю Сі Цзіньпіном у Сан-Франциско. Це перший візит Сі у Штати за останні шість років. В цілому, про що домовилися світові лідери?
Ну, насправді треба говорити, що досить історичний візит, тому що ми сьогодні знаходимося, напевно, в такому цікавому історичному періоді, який можна охрестити як поверненням до біполярного світу. Да, от те давно вже забуте геополітичне правило, яке існувало до розвалу Радянського Союзу, воно сьогодні знову актуальне. Да, Китай за останні п'ятдесят років зробив просто гігантський стрибок вперед, да, їхня економіка росте, багато про це говорять. Да, і оце сама економічна експансія, курс, який був обраний а, багато років тому, сьогодні дає свої результати. Да, і от ми сьогодні дуже часто бачимо якраз історії про те, як Китай поширює свій вплив на Global South, да, на цілі континенти, це і Латинська Америка, це, звісно, що Азія, це Африка. А якщо ми подивимось навіть на карту економічних а, відносин з а, Африки з а, якраз Китаєм і Сполученими Штатами, да, якщо там ще п'ятнадцять років тому подивитися б на цю карту, то вона була повністю замальована червоним, да, американським, то сьогодні вона вже повністю переорієнтована на Китай. Да, оці глобальні виклики в розрізі з російським вторгненням в Україну, в, з конфліктом на Близькому Сході, да, якраз те, що ми зараз споглядаємо, все це от такі речі, які підігрівали інтерес до цієї зустрічі, а тому що насправді не багато не мало сьогодні, як сказав Байден декілька тижнів тому, вирішується новий світовий порядок. Да? І от та історія, яка була сформована після Другої світової війни, а, от новий світ, який ми отримали після Радянського Союзу, входить в таку нову фазу взаємовідносин. Тому, справді, от зустріч двох світових лідерів, вони, вона була максимально цікавою в тому розрізі, що багато говорять про потенційний військовий конфлікт між цими країнами. Да, ми пам'ятаємо, рік тому була, було загострення на Тайвані, да, і оце так, також історичний приїзд Ненсі Пелосі, який м, дещо м, негативно вплинув на відносини двох країн, да, і після цього Китай вийшов з деяких е, домовленостей по військовій е, кооперації між країнами. Да, і от якраз одні, одним з наріжних каменів цієї зустрічі, е, яка відбулася е, вчора вночі, е, було, була спроба повернутися до цих домовленостей, да, для того, аби, як казали лідери країн, для того, аби не допустити якоїсь е, раптової ескалації через недостатню комунікацію. От про це говорили. Ну, знову ж таки, якщо в цілому там е, аналізувати те, що ми бачили, те, що було озвучено е, якраз і Байденом, і Сі, то очевидно, що сьогодні жодна з країн не готова йти на різку конфронтацію. Да, кожна з наддержав, да, я думаю, що вже можна так називати Китай, десь сьогодні знаходиться в напівпозиції, намагаючись зрозуміти і акумулювати ті зусилля, які в них є. Да, тому що окрім потужностей, які всім відомі, да, та економіки, розвинені армії, технології, є ще велика купа проблем. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то тут мова йде про політичну кризу в першу чергу. Знову ж таки, тут складно утриматись від аналогії з Радянським Союзом, дивлячись на політичну верхівку. Да, це дуже схоже на ту пресловуту радянську номенклатуру, дуже дорослих людей, які десь вже закорініли так в політиці, але при цьому загубили політичну волю і, можливо, там жагу, да, досягати своїх амбіцій. І на противагу є Китай, який має м, досить великі політичні амбіції, але при цьому, да, от головна їхня сила – це економіка, яка при цьому через політику от однієї дитини в сім'ї зараз також трохи під загрозою через потенційну демографічну кризу і плюс через роздутий ринок а, нерухомості, який також десь в середньостроковій перспективі відкладає е, певні такі розуміння того, що може трансформуватися і політика самого Китаю. Тому ми почули насправді такі е, досить е, пацифістські заяви, да, про те, що м, насправді і м, світ досить великий, да, і що може вистачити місця обом. Це якраз, знову ж таки, такий прямий натяк на біполярність потенційну в світі, да, і а, про те, що можна розділити сфери впливу і при цьому не а, конфліктувати між собою. І так само Байден дуже позитивно оцінював а, цю зустріч, говорячи про те, що по багатьох з пунктів, про які говорили, є спільне розуміння. Але при цьому і наголосив, да, що є різні а, погляди а, також на, на багато, на велику кількість питань. Але, знову ж таки, от було багато конструктиву, я думаю, що обидва лідери намагались продемонструвати і своїм націям, да, і один одному, що вони десь готові домовлятися, готові шукати компроміси. Але от чи знайдуть вони <laughs> компроміси там в більш ширшій перспективі, ну, це вже інше питання, більш цікаве.
А от наслідки зустрічі безпосередньо для України та війни Росії проти України, які вони?
Ну, сьогодні складно сказати, тому що там не було анонсовано якихось конкретних речей по російському вторгненню, по російській агресії, да, і м, насправді тут, звісно, що зрозуміло, головне завдання сьогодні і України в контексті Китаю, і нашого основного союзника Сполучених Штатів, це, звісно, що не дати а, Піднебесній як більше втрутитися в цей процес, не передавати напряму Росії зброю, да й не тільки напряму, да й через треті країни, не включатися економічно, десь політично тиснути для того, аби змусити Путіна, да, не використовувати ядерний шантаж. І як ми пам'ятаємо, от сьогодні цей градус якраз використання Кремлем аргументу з або тактичною ядерною зброєю, да, або з терактом на Запорізькій атомній станції, він трохи знизився. Да, і не остання в цьому заслуга Сі. Ми пам'ятаємо якраз зустріч а, того самого Сі з Путіним, там про це також говорили, і Росії наголошували, да, що це недопустимо, що це може привести до величезних проблем в світі, і це знову ж таки може знищити ту а, сьогоднішню цивілізацію, яка існує. Тому насправді я б не розраховував на якісь дуже різкі рухи з боку а, Пекіну по відношенню до Москви. Але тому головне десь залишити той статус-кво, який існує, а, і не втягувати більше китайські технології, китайську військову промисловість в війну, яка сьогодні точиться, да, і десь створити такі умови, аби вони а, трималися подалі, да, і, і трималися такого нейтрального статусу.
Ну, водночас, чи можемо ми стверджувати, що зустріч Джо Байдена із китайським лідером – це вже є стратегічна не помилка навіть, а стратегічний програш Путіна і взагалі Російської Федерації?
Ну, я думаю, що тут насправді про Путіна не йде мова. Да? Путіну дуже, дуже хотілося б, а, щоб це мало якесь відношення до нього, да? Щоб він був на цій геополітичній карті якимось гравцем, але насправді після от повномасштабного вторгнення і всіх подій, які ми бачили, про розвінчення міфів про другу армію світу, сьогодні зрозуміло, що король голий. Да? Путін насправді нікому не цікавий, він лише є загрозою, да, для Європи, є загрозою в цілому для світу, коли він займається ядерним шантажем. Більш глобально говорити, що на такій зустрічі м- мова йшла в широкому спектрі про нього, ні, він сьогодні є васалом а, Китаю. Да? І коли розмовляють з Сі, очевидно, що мова йде про а, тих політиків, які знаходяться в сфері його впливу, і ті, які обслуговують в більшій мірі Китай сьогодні дешевою сировиною, да, десь там підторговують, намагаються розширити якісь економічні стосунки. Ну і це якраз є в глобальній рамці Китаю по світовій експансії. Але згадувати, да, вже а, старого нікого, нікому не цікавого політика в контексті великого гравця, який там вирішує глобальні долі, ні, ну Путін, на жаль, вирішує долі а, людей, да, тим, що обстрілює мирні цивільні міста. Да? Ну, це він може зробити, але мати якийсь визначальний вплив в ухваленні рішень там з боку Китаю він точно не має. Але, знову ж таки, очевидно, що Байден говорив всі в тому тоні, да, що от цього скаженого пса, який там в тебе у дворі сидить, його треба тримати на ціпку. І очевидно, що такі тези вони звучали. І от наскільки Сі сьогодні цікаво повністю заспокоїти Путіна, да, і змусити його забути про війну, це також таке доволі дискусійне питання, тому що, да, попри навіть посмішки, навіть попри а, позитивні меседжі, які лунають від обох сторін, все одно, да, знову ж таки, пригадуючи історію, ми можемо робити припущення, що от кожна з представників цього от біполярної конструкції, вона буде намагатися десь не напряму, да, десь не завжди там а, якоюсь масштабною підтримкою, але послаблювати країни, які, ну, які є протиборствуючими, протиборствуючими, да, які можуть а, послабити твого опонента. Тому дійсно це, а, це, це, це треба тримати в фокусі, це треба розуміти, коли ми а, аналізуємо подібні зустрічі.
А от безпосередньо Китай зацікавлений у тому, щоб конфлікт в Україні припинився і Росія вивела свої війська. І чи можуть Сполучені Штати натиснути на Сі Цзіньпіна, щоб той ухвалив таке рішення?
Я думаю, що насправді, якщо ми говоримо про конфлікт там невеликої інтенсивності, то Китаю це досить вигідно, тому що це послаблює в першу чергу Європейський Союз, це послаблює Сполучені Штати Америки, да, через а, необхідність постійної підтримки України, через те, що все одно це впливає на такі економічні ланцюжки в світі, які існують. Тому очевидно, що маючи таких послаблених опонентів, які знаходяться в ситуації, коли їм постійно треба витрачати гроші, коли а, ці складності, які виникають з підтримкою України, послаблюють там держави в політичному аспекті, да, в соціальному аспекті викликають певні питання, то це вигідно якраз Китаю. І через цю призму я якраз і попередню тезу озвучив, що в подібних історіях дуже часто якраз країни можуть публічно це не артикулювати, десь навіть виступати проти, але насправді підігрівати от такі на конфлікти для того, аби отримувати максимальний зиск саме от в цій геополітичній шаховій грі. Я думаю, що Китай насправді буде цим користуватися. Тому завдання сьогодні насправді змістити фокус уваги знову на Україну, да, тому що він трохи розмитий і через внутрішні проблеми, і через, знову ж таки, конфлікт на Близькому Сході. Багато уваги зараз прикуто туди. Тому сьогодні Україні важливо, важливо повертати якраз увагу всього світу на себе, да, і знаходити аргументи. Ну, для наших союзників це зрозуміло, ми постійно це робимо, але й для інших країн, да, от умовно той самий Global South, формат, в якому ми працюємо і який дуже цікавий нашим союзникам, для того, аби переконати весь світ, що е, Україна має отримати необхідну кількість допомоги, аби швидко завершити цей конфлікт, швидко завершити війну, да, відігнати окупантів з наших територій і пояснити всім, що це принесе оцей буст не тільки для нас, да, а й а, для іншого світу. Знову ж таки, це пожвавлення економіки, це виходи з рецесії, виход з політичних криз. Да, тому що, ну, очевидно сьогодні нам, а, що чому так має відбуватися, да? Тому що Росія – це про минуле, Росія – це держава-терорист, Путін зовсім вже навіжений диктатор, який дійсно складає загрозу всьому світу, але, на жаль, це очевидно не всі. От наша, наша задача донести цей меседж, от зламати досить таку а, складну конструкцію політичну, яка існує у світі, да, перетягнути це на, на свою сторону, а, добивати ворога і потім крокувати вперед, ставати членом Європейського Союзу, ставати членом НАТО, да, і загалом успішною державою.
Наскільки нині Росія залежна саме від Китайської Народної Республіки, як економічно, політично та соціально?
Досить сильно, да, як ми вже з вами наголошували, дійсно, Путін – це такий пес на ціпку, який сидить десь в далекій частині двору а, хана, ну, президента Китаю а, Сі Цзіньпіна. Тому, ну, очевидно, що Путін насправді втратив міжнародну легітимність після вторгнення в Україну. Це факт. Путін сьогодні через санкційні обмеження втратив, втратив свій вплив в Європейському Союзі, Сполучених Штатах, да, і багато якраз економічних зв'язків вони повністю розірвалися. Тому сьогодні, да, він а, знайшов для себе сильного покровителя, також авторитарного, ну, але не настільки а, в геополітичному контексті диктатора, а, яким є Сі Цзіньпін, да, і сьогодні повністю на нього, на нього орієнтується. Багато в чому а, ми ж бачимо, як а, Росія залежна, да, вони вже віддають свої території а, на Далекому Сході, вони повністю зав'язані економічно, тому що основним торговим партнером є Китай, і всі ресурси, всі товари, які там виробляє Росія, вони туди орієнтуються. Росія сьогодні багато в чому віддає свої військові технології, да, для того, аби в, взамін отримувати якісь економічні переваги чи підтримувати політичні зв'язки. Тому насправді от рівень поглинання а, Російської Федерації Китаєм, він досить великий. Да, і не забувайте, що свого часу якраз Російська Федерація після Другої опіумної війни забрала понад один мільйон квадратних кілометрів Китаю. Да, це були такі домовленості. Я думаю, що в Пекіні про це не забули, вони тримають це в голові. Да, і в будь-якому разі, якщо не військовим шляхом, то економічним і політичним вони ці території повернуть, якщо вже не повернули. Тому насправді я думаю, що перспективи цієї ізоляції Путіна, вони будуть тільки розширюватися, і це означатиме якраз ще, ще більшу залежність від Китаю.
А скільки часу е, потрібно для Китаю, щоб е, ця інтеграція Росії, так, російських територій е, безпосередньо увійшла до Китаю?
Ну, насправді, тут можна говорити про різні сценарії, да, і можна говорити про те, що, що відбудеться після смерті Путіна. Да. Це також велике питання, чи зможе Росія е, утримати владу над своїми регіонами, це питання досить дискусійне. Да? Коли ми бачимо історію з м, Кадировим, да, і його сином, який там просто в камері СІЗО лупцює росіянина. Те саме відбувається в інших регіонах, да, є Хабаровськ, який досить далеко від е, Китаю знаходиться, і ми пам'ятаємо, наскільки там сильні протестні акції були проти центральної влади. Тому, насправді, е, говорити однозначно, що це відбудеться завтра, чи це відбудеться через один рік, досить складно. Але в більш широкій перспективі, да, ми бачимо центри тяжіння. І є одним із цих сильних центрів тяжіння є Пекін, їхня е, імперія, хоча й соціалістична, вона досить сильно набирає оберти, попри ті проблеми, які існують. І очевидно, що в фокусі їхньої уваги лежать території, які колись ми їх забрали. В фокусі їхньої уваги лежать території, якими рані-, раніше володів або там впливав на які Радянський Союз. Подивіться на Казахстан. А, да, Токаєв вже просто прямим текстом посилає Путіна, тому що він розуміє, а, в нього є новий, більш сильний покровитель, це Сі Цзіньпін. Подивіться на Лукашенка, який відправив свого сина не в Москву, він відправив свого сина навчатися в Китай. І це також якраз така історія а, дуже показова, і вона десь відсилає нас в історичний період от, а, таких завоювання Золотої Орди, да, коли а, російські оці князьки відправляли своїх дітей в якості а, прислуги, в якості рабів монгольським ханам на знак лояльності. От те саме сьогодні відбувається з деякими пострадянськими лідерами. І ми, і ми насправді це а, досить а, так яскраво воно проглядає.
Артем Бронжуков, політолог, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть в коментарях свої відгуки. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!